Привіт, це 12-й день бігу. На вулиці вже прохолодніше стає, вже все сипеться, ну ще тепло, ще можна бігати, поки дискомфорту ніякого немає. Сьогодні знову пробіг. Я зараз ставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. На попередніх відео вам, напевно, сподобались якісь розмови про щось, якісь філософства, бо відео набрало на 10-му дні 1200 з чим-то переглядів. Ну, коротше, вам сподобалось. Ну, сьогодні я скажу так, що буде розмова, що коли намагаєшся, от, коли в тебе хороший настрій і намагаєшся комусь або вгодити, або ще щось, то не треба нікому годити і завжди треба бути на нейтральній швидкості життя. Тобто, якщо в тебе поганий настрій, іти по плану. Буде хороший настрій, йти по плану. Не треба більше робити норми, тому що це просто буде дуже швидко приводити тебе до вигорання. Ти просто перегориш і все, і ти не захочеш нічого робити. Ну от, як є радість і є, коли ти в доброму настрої, і ти потім починаєш так радіти, такий всплеск емоцій, радості, і все. І ти знову перегораєш, ти на попередній настрій повертаєшся. І тому треба завжди йти на середньому настрої. І не треба, як розказують якісь мільйонери, мільярдери, як розказував один мільярдер, ні, мультимільйонер він, про те, що треба шевелитись швидко, бо це на прикладі літака він приводив, що літак летить, тому що йому є супротив вітру. Якщо він не буде летіти, він впаде. Ну, це літак, тому що він в небі. А якщо ви будете, от, ну, от, ви ж по землі ходите, і якщо ви будете бігти, ну, сильно, як сказати, на великій швидкості шевелитись, іти по життю, то вам буде вітер тільки заважати, і у вас буде більше преград. Тобто потрібно собі робити опору, щоб ви завдяки чомусь йшли, а не тратили свої сили. І йти на середній швидкості самим. Тобто потихеньку, помаленьку, ніхто в шию нікого не гоне. Кожному в свій час. І всьому в свій час. За один раз нічого не дається нікому. Це якщо ви там діти якихось мільйонерів і вам на голову все впало від самого народження, тоді добре. А так з неба нічого не впаде, всього треба добиватись. І тому всьому все в своє время і кожному своє время. Дякую за перегляд. Працюємо далі.